Як просто в сьогоднішній день е, доносити свою думку е, масам. Ну, якщо ти цікавий, звісно що. Е, по суті, запустити мені о бе ес, ну, програму для трансляції, яка ну, до того вже настроєна, і нажати одну кнопочку «Почати трансляцію». Я можу віщати на всі там вісім чи скільки там дев'ять мільярдів людей, ну, гіпотетичних. Ну, понятно, що там мене можуть е, мало дивитися, можуть багато дивитися, можуть взагалі ніхто не дивитися. Тоже вибір за кожним, чи варто кого дивитися, чи не варто кого дивитися, слухати і так далі. Е, що раніше також було мало можливо або неможливо. От. Ну, до чого чудеса техніки дійшли? Е, ну, це вже якби не новинка, але наскільки, тако, якщо задуматись, наскільки це круто. Якщо ти маєш що сказати, маєш це цікаво, там, популярно, там, чи як там сказати, щоб донести свою думку, наскільки це сьогодні просто. Для, для споживача просто. Це не просто для розробників цих програм, це не просто для серверних, це, ну, куча людей трудиться над цим всім і трудилися до того. Але для споживача це дуже просто. Так, розпочну я з того, що... Так, поки хай Discord запускається. Розпочну з того, що е, якийсь засіб, е, ну, випадково миша сюди залізла, і я зрозумів, що це бутилка з-під олії, там, в залежності, який там діаметр, я не знаю, в них різні, певно, що діаметр ці кришечки. В залежності від е, розміру гризунів можна накласти там е, літровку, півлітровку, там, трьохлітровку, ну, ті діаметри різні, і накласти це всередину е, якісь там горішки, що вони там люблять, не знаю. І вона назад не, не зможе вилізти. Е, в цю бутилку, конкретно цю бутилку мишка е, піймалась, я навмисно не ставив. Я не хотів так, щоб воно сталося, але вона бідолашна загинула, не знаю чому. Можливо, ну там трошки олії оставалося на стінках. Вона вимазалась в ту олію, я її потім розрізав бутилку, випустив на двір, накрив віником, дав зернятка кукурудзи на дворі, Але потім прийшов, приїхав через кілька годин, вона вже окоченіла. Ну, накрив віником, щоб вона, типа, змогла в нього залізти, типа, зігрітися. Ну, вінику миша могла би зігрітися. Але щось вона взагалі потеряла нюх, слух, там, можливо, вусики її прилипли олією до, до тіла, чи перегрілася вона, чи отравилася, я не знаю, що з нею сталося. Ну, у мене просто пластикова бутилка в одному місці біля її кормушки лежали, ну, для дерев, там я їх складаю, там для саджанців всяких різних, теоретичних. Для розсад, для саджанців теоретичних. Здравствуйте. Нет, сейчас это не Ведьмак три, это просто я э, титлы не поменял. Э, Ведьмака сейчас не будет. А вот. Наскладав, складаю там бутилки, в неї біля кормушки були, був корм. Вона була сита, в неї був корм. Вона чи злякалася, коли я двері відкрив, будь-яку нору, яка там побачила, вона її там, ну, забігла, куди там бачила. Може, вона там хотіла щось нове, і кукуруза приїлася, але я інколи картоплю давав останні дні, перед тим, що горішки, але вже потім вже я горішки їй не давав. Ну, з якоїсь причини вона залізла в цю бутилку. Я все думав, думав, ну як же ж так зробити таку ловушку для мишей, щоб... Е, щоб що? Щоб миша не постраждала і потім її на двір випустити. Ну от як варіант, якщо бутилка у вас є там з-під чогось. Оця горловина, я припускаю, що е, вона дозволяє мишці пролізти туди, але ці пелюстки, оці, що в прорізі, не дозволяють їй назад вилізти. Якщо вона туго, мишка туго пролазить, то вона вже назад їй складніше вилізти, я так припускаю. Але ще один із варіантів, чого вона не змогла вилізти, це вона свої вусики олією прибила, і вона потеряла там слух, нюх, там, паніка, там, не знаю, що там, стрес якийсь був, можливо. Не знаю. Ну, я її відкачувати не хотів. Я, ну, ну, я не припускав, звісно, що вона загибелиться. Я припускав, що в неї стрес зараз, але що вона в олії? Ну, що, то жир. Це ж не то, що в воді. Ну і плюс я їй теплоізоляцію віника закинув. Ну, вона там десь в тому вінику, чи в тому ж вінику, чи під ним загибелилася.
А, ну, але я не до цього, я зараз, ну, мишку, звісно, жалко, але ну, не особо сильно, бо це шкідник, мені на голову легше, мені безпечніше жити без мишей в хаті. І от мишка ненароком, вона винайшла своїм, своєю згодом загибелью ловушку, яка доступна кожному, не треба десь в магазині купувати. Вона, правда, можливо, ні, не одноразово, можна зробити і багаторазово, там, якщо розрізати певним чином, щоб воно ну, не могла миша пролізти, але разом з тим можна було, ну, якби відкрити як дверчата. Можна, коротше, багаторазово таку ловушку зробити з бутилки. Чи бутилок, набору бутилок. Тому що з одних бутилок, можливо, воно там по розміру горловини вилізе, а з інших ні. Ну і от. Я не знаю, чи це через олію воно не могло вилізти, чи через ті пелюстки, або через те і те. От є приклад, як можна, не купуючи якісь ловушки для мишей, якщо у вас їх не сильно багато, там не десятки, чи там більше, як можна спіймати там мишку. Насчет пацюка тут треба вже якісь п'яти-шестилітрові бутилки, мабуть, проекспериментувати, но пацюк. Річ в тому, що він може прогризти той пластик на ізі. Тобто треба момент тоді знайти, що поки він не прогриз ту бутилку, ну його десь там, щось там з ним зробити, чи випустити, чи прибити, то вже не знаю. Як би я поступив, а як вам поступати, то теж не знаю. Все-таки це жива істота, але дуже небезпечна істота. От. В плані зарази там всякої і пакості. Якщо... Ну, в принципі, є свійські миші, які продаються в зоомагазинах, які плюс-мінус безобідні. Ну, то як з якоїсь е, сторони подивитися. От, мишка, може, не догадалася в паніці, в тій олії вимазалась, може не, вп... не могла. Но в сараї я дивлюся, бутилки раніше в сараї складав, пластик, вони всі прогризені. І це, певно, що пацюк, якийсь там чи щур, і менший пацюка. І пацюк то взагалі гігант серед пацюків. Е, серед щурів. От. Мені було ліньки, і я, ну, такої потреби аж не було, звісно, ризик то не був. А в мене було зерно, там підкормити, що воно з голоду не змерло. Ну, якби я хотів, просто не давав би її кормити, не кормив би її, вона би з голоду просто загинула. Ну, я її підтримував, скільки міг. В неї в, е, в кормушках була і вода, і е, хавка, вона поїла і щось чомусь залізла в бутилку. Я потім тільки не знаю, скільки вона в цій бутилці перебула. Потім, коли почув, що шарудить, подивився, миша в бутилці, зразу виніс на двір її, розрізав бутилку ножом, випустив акуратно, ну, там, не пошкодив її, акуратно розрізав бутилку, випустив її, кинув пару зернят спочатку в бутилку, щоб вона, ну, вилізла сама, але щось вона сама не почала вилазити, не пробувала навіть. Закинув її, ну, спочатку викинув на землю, воно щось не почала втікати, просто щось лапки почала розводити. Я зрозумів, що в неї там стрес, типу, подумав, може якийсь. Ну, накрив її віником і кілька зернят кукурудзи кинув їй, і поїхав собі кататися на велосипеді. Через кілька годин приїжджаю, і там вже покоченівший трупик. Ну, що ж, хай почувається з миром мишка, ну мені від того легше, що її в хаті немає. То, що вона на дворі собі бігала, хай собі бігала, мені від того не жарко, не холодно. Так, далі. Далі чому я запустив цей короткий стрім? А тому що чатик, що, ну, чат джі пі ті, що робить? З першого разу, що написав. Тільки він його склоняє, типу, і йому запрограмували такі шаблони, що комунізм це, типу, владу треба благодарити, типу, Північна Корея, Китай, щось в такому дусі. Ну це не в, не в тому сенсі комунізм, мій, мій комунізм про демократію, про народовладдя якомога пряміше. Ну, я там, це перший, я нічого не поправляв, просто написав чатіку, напиши мені молитву, комуністичну молитву чи про комунізм, щось таке. І він це написав. О комунізм, ідеалістична мрія, ти що прагнеш до справедливості та рівності серед людей. Ми молимось за світ, де немає поділу на багатих і бідних, де кожен працює за загальний добробут. Дай нам мудрості розуміти потреби інших, сили поділитися своїм багатством і теплоти, щоб допомогти тим, хто в потребі. Нехай наші дії будуть спрямовані на побудову суспільства, де немає обтяжливого гніту, але є спільне благополуччя для всіх. О комунізм, надія наша, вкажи нам шлях до справедливості та гідності, де кожна людина може жити в гідності і знайти мир та радість в спільноті. Амінь.
Ну, прикиньте, з першого разу українською мовою написав, ніяких там промптів, нічого там, поправок, оце що накатав чатик. За, ну, за п'ять секунд десь приблизно накатав. А далі то вже я правив, він почав там, типу, владу якусь там комуністичну, там, якісь релігійні ноти, я тут не релігію намагаюся, я просто так якби, не то щоб гон, е, ну такий полугон. Е, от. І що пару разів я поправив, десь з третьої, четвертої спроби він вже написав цей результат. Ще одна непогана чатікова молитва. Великий комунізм, що пробудився в наших серцях, ти об'єднав нас в єдиний рух. Ми визнаємо твою мудрість і силу, яка привела нас до ідеалу світлого завтра. Нехай капіталізм, як послухняний інструмент, служить лише народові, владі єдиній. Хай його потужність і багатство працюють для процвітання всіх без винятку. Великий комунізм, реалізований справедливістю, закріплюй наші зусилля в ім'я рівності, хай праця буде винагороджена справедливо, і кожен з нас, що це благослове... знає, що це благословення. Нехай любов і терпимість розцвітуть в цьому світі, так само, як і твої ідеї світлі. Хай кожен з нас буде рівним у владі і, і, і капіталізм служитиме загальному добру. Ми визнаємо комунізм як нашу спільну долю і спільно працюємо на благо всіх нас. Хай це прагнення призведе до єднання в ім'я світлого майбутнього, що настає. Круто, я тут нічого не міняв. Це в чаті тільки правку, правки робив. Ну, типу, я йому казав, менше, типу, релігії, чи не хвалити владу там якусь там неназвану, а народну, то вже норм. А, типу, що написав, що, що типу, в цій молитві має бути капіталізм як інструмент комунізму, який використовує капіталізм як інструмент на благо комунізму, людей, народу. Ну, коротше, такі певні правки своїми словами, без промптів написав, і чатик з третього, четвертого разу оцю відгрохав е, молитву. Е, не релігійну, в принципі. Ну, ви, звісно, по-різному до цього можна сказати, але я не за релігію, а за розум, за свідомість, щоб ви не вірили. Ну, а це так, якби, ну, полугон такий. Але що чатик, що чатик виробляє за секунди, за хвилини? От, друга причина, чому я запустив цю коротку трансляцію.
Ось такі от утюжки. Е, тобто е, чатик не тільки вірші може деякі писати, але ці молитви, ну реально я, я отримав те, що мені сподобалось. Да, там може десь там є якісь там, що там доточити можна, але це я зробив з третього четвертого разу за кілька хвилин, другу, другу молитву. Е, що, на що чатик здатний? Це чатик, який доступен мені. Безплатно. А є ж чатики там три п'ять турбо, чотири там турбо там і так далі. Там же картинки, там все таке. От що таке нейромережі. І це лише початок його практичного застосування. А ви попробуйте, я таку молитву би, хрен би, ну може би постарався, я трошки вмію, вмів вірші писати, я трошки їх писав, я творча людина в якійсь мірі. Але щоб такі, таку молитву, то як другий варіант написати, я не знаю, чи зміг би. Ну це предел, певно, що е, якби я там годинами, днями, може тижнями її писав, то може би написав. А чатик це кілька секунд. Правочки за кілька секунд. Так що е, не зачаровуйтеся в чатик, не розчаруйтесь. Е, не будьте надто безпечними з потенційними е, штучними інтелектами, котрих, не знаю, чи зараз є вони на справжніми, е, ну тобто ті, які мають бажання якісь. Ну, тільки цифрові. Чи не знаю, чи немає. Це, це нова ера. Нейромережі, як мінімум, навіть якщо не буде штучного інтелекту повноцінного, це вже нова ера. А якщо буде штучний потенційний інтелект, типу індивід, ну, це, ну, типу, <laughs> взагалі капець. І можливо нам треба буде десь відпустити той штучний інтелект, він собі десь полетить на якусь планетку свою. І там все буде якийсь кібер, е- чи гуманоїдних, чи павукоподібних, чи яких там е- індивідів штампувати і закачувати в них якісь різноманітні е- свідомості е- цифрові. До цього треба бути готовим, потенційно може бути навіть те, що я зараз якщо сказав, це ну, якби дитячий лепет. А що може бути е, за потенційним штучним інтелектом в майбутньому? Те, що людина буде в себе родити тижнями, наприклад, ту молитву, перед тим треба якось е, понавідчувати, що то, можливо, місяцями воно буде зріти. Записати, звісно, її можна і за кілька хвилин, але вона зріти буде місяцями. А тут по щелчку пальця за кілька секунд, тиць, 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 заміни те, заміни те, заміни те, чатик взагалі реагує на це своїми словами, на ізіча.
А це тільки початок. Ну, вже відео нормальні, вроді скоро як будуть пробувати робити, я вже бачу якісь там перші. Е, ну, перед тим були відео такі, якісь вони дуже сильно коливаються, але все одно це виглядає якось, ну, не, не так просто. Все одно якусь творчість відчувається. А зараз роблять вже, типу, що воно не буде так коливатися відео, а буде типу як реальне true, чи як воно там називається, справжнє відео. От, картинки вже фотореалістичність, реалістичність вже якби <laughs> вже є. Вроді там пару місяців тому були такі, ну, полумультяшні, а зараз вже realistic, вже відрізнити просто так, якщо ще е, потім відредагувати в фотошопі чуть-чуть е, професіоналу, то ну, не відрізниш, ну, прям ніяк. Ну, там голос, е, ну, все це вже. От. От такі от утюжки за штучним інтелектом. Не, за, не, не зачаровуйтесь, не розчаруєтесь і не будьте наївними, і тоді вас больно не буде вам. На рахунок е, лише корисності штучного інтелекту. Якщо е, штучний інтелект вирішить бути поганим, то він буде поганим, вирішить бути хорошим, буде хорошим. Якщо це буде справжній штучний інтелект, а не просто нейрон, нейропрограма. Без відчуттів, без внутрішніх якихось механізмів, які будуть його робити індивіду. От. Е, захиститися від цього практично неможливо, хіба перетворити, що теж неможливо практично, що ну, в теорії все можливо, але як на практиці, типу зробити Північну Корею е, з всієї планети. Але це практично неможливо, дуже, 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 дуже розрізнені ми всі. Е, ну, ми, люди все не контролюють, по-любому в якихось джунглях, в якомусь підвалі, чи там в океані, чи десь буде якась лабораторія і буде далі продовжувати цю роботу. Просто всі будуть від неї відставати. І коли ця корпорація, скоріш за все, чи країна якась, вона просто може захватити світ, якщо настроїть штучним інтелектом чи нейропрограми проти всього остального людства. Ну тобто ящик Пандори вже відкритий, це вже не зупинити, до цього тільки можна пристосуватися і намагатися подружитися з цим, з цим потенційним новим видом. Так, і на цьому, мабуть, я цю коротку трансляцію завершую. Любові, добра, розуму, дружби, достатку. Пока.